Доброго дня! Вас вітає компанія BlestCar і до вашої уваги Nissan NV200 з гідробортом на 450 кг. Авто 2018 року випуску. Батарея 40 кВт, тобто вам має його вистачити на 250 км на одному заряді. Як ви можете бачити, тут пол обшитий нержавіючою сталлю листовою. Будка у гарному стані. Салон ще в кращому. Є задня камера, мультируль, ну, кондиціонер з автомагнітолою. Тут розташована задня камера. Пробіг, як ми можемо бачити, 32 тисячі. Два ключі. Авто у чудовому технічному стані. Нова резина 23-го року. Отакий гарнюсінький помічник для вашого бізнесу. Звертайтесь, телефонуйте, будемо раді відповісти на ваші запитання. На все добре, пока.